Пане Владиславе, от ми спостерігаємо на карті Deep State білі лінії – це залізничні колії на тимчасово окупованій території. Ми бачимо ось цей хаб і пам'ятаємо, як по ньому прилітало по Джанкою. Але найважливіше, що Крим і південь Херсонщини і Запоріжжя зараз суттєво живиться і з'єднаний через Керченський міст, через Керченську протоку залізничним полотном. І всі називають, що саме Кримський міст буде подальшою ціллю українських військ для того, щоб відрізати Крим і кримське угруповання, зробити фактично таким острівним угрупованням. Тим не менше, як зараз відбувається постачання через Кримський міст після того, як на ньому були вибухи, після того, як цілий проліт знесло моста? Тим паче, що зараз я читав нещодавні повідомлення, що окупанти начебто стверджують, що вони набагато швидше відновлять повноцінне залізничне сполучення через Кримський міст. Що вам відомо зараз про логістику через нього?
Значить, на даний час фактично використовується лише одна гілка залізничного сполучення через Кримський міст. Одна ударними темпами ремонтується, але ж є серйозні проблеми. Вони пов'язані з тим, що треба з одного боку забезпечувати переміщення ешелонів через Кримський міст, причому везуть не лише вантажі військового значення, відбувається відповідна логістика для забезпечення потреб мешканців Криму, тобто навантаження на ту одну гілку залізничного сполучення надзвичайно велике. Чи встигнуть протягом травня місяця відновити російські залізничники другу гілку? Питання дискусійне, бо часто густо вони роблять заяви, які кінець кінцем виявляються пустопорожніми. Щодо відновлення автомобільного сполучення, так, воно працює, але ж математика справа абсолютно раціональна, і вона зазначає про таке. Звичайна вантажівка спроможна зараз перевезти приблизно 30 тонн вантажів, будь-якого значення, військового чи цивільного. А військовий ешелон, який рушить через гілку Кримського мосту, спроможний зараз перевезти близько 5 тисяч тонн вантажів. Звісно, що арифметика на користь залізничних перевезень, і саме тому росіяни так поспішають. Ну а те, що час від часу трапляється бавовна на території ключової залізничної бази в Криму Джанкої, це чудова новина. Ба більше, коли нещодавно стався вибух залізничного полотна неподалік від станції Поштова, це гілка, та вона складається з однієї колії і йде від Сімферополя до Севастополя, головної бази Чорноморського флоту Російської Федерації. Руйнування лише однієї рельси призвело до того, що було заблоковано рух потягів, в рух військових ешелонів. І ще й досі російська ФСБ, тамтешня ФСБ працює над тим, щоб знайти замовників та безпосередніх виконавців цього теракту. Очевидно, що тут ми маємо розуміти про таке. Росіяни надто покладаються на залізничну мережу в Криму, з одного боку, а з іншого боку, можливості для дій українських партизан є неймовірні. І навіть мова може йтися не про ключові залізничні мости в Криму, бо вони надто ретельно охороняються. Просто руйнування частини залізничного полотна на тій чи іншій ділянці призводить до катастрофічних наслідків. До прикладу, можу згадати ситуацію, яка сталася днями на території Брянської області, коли внаслідок підриву спалахнув і тепловоз, і, відповідно, кілька вагонів, які перевозив пальне. Тут ми маємо розуміти таке. Росіяни, як би вони не розповідали з екранів російських телевізорів про те, що в Криму все добре, ні. Вони абсолютно чітко усвідомлюють, що пекельний сезон 23-го року на всіх їх очікує, бо Крим – то є українська земля, і окупантам там нема чого робити.